Боже милосердний, Отче, ми звертаємось до Тебе з глибоким проханням про мир в Україні. Ти створив нас для любові і спілкування, для того, щоб жити у мирі та злагоді. Ми молимось за нашу країну, яка знаходиться в тяжкому положенні, за всіх людей, які страждають від війни, конфлікту і насильства. Ми просимо Тебе, Боже, згладити серця всіх людей, які беруть участь у цьому конфлікті, надати їм мудрості та терпіння, щоб вони могли знайти шлях до миру і злагоди. Ми молимось за всіх військовослужбовців, які захищають нашу країну, за всіх мирних жителів, які постраждали від насильства, за всіх, хто проживає в тіні війни. Боже, Ти є джерелом миру та любові, дай нам свою благодать та силу, щоб ми могли допомогти тим, хто потребує нашої допомоги, підтримки та молитви. Дай нам мир у наших серцях, щоб ми могли жити у злагоді та любові один до одного. Ми молимось за нашу країну, за мир, за злагоду, за єдність. Нехай Твоє благословення буде на Україні та на всіх народах світу. Амінь.